Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемося в одному з найважливіших документів – законі про національну поліцію. Звучить складно? А от і ні. Ми перетворимо цей, на перший погляд, складний юридичний текст на просту і зрозумілу інструкцію для кожного.
Отже, хто такі поліцейські, які в них права, а головне, які обов'язки? Саме в цьому ми й спробуємо розібратись. Поговоримо про їхню місію, про межі дозволеного і, звісно, про те, як мають будуватися стосунки між офіцерами та звичайними громадянами.
Так, дивіться, який у нас план. Спочатку про фундамент, яка місія та принципи поліції. Далі, хто такий поліцейський і які в нього обов'язки. Потім найцікавіше, що вони можуть робити під час контакту з нами. Розглянемо і застосування сили, це дуже важлива тема. І наостанок про довіру та підзвітність. Поїхали!
Ну що ж, почнімо з азів. Навіщо взагалі існує Національна поліція? Давайте поглянемо, що про це говорить сам закон.
І от увага! Перша ж стаття закону дає ключове визначення. Національна поліція – це орган, який служить суспільству. Це, знаєте, не просто красиві слова. Акцент тут саме на служінні, на захисті прав і свобод кожної людини. Тобто першочергова задача – не карати, а захищати.
А ось це взагалі основа основ. Це, можна сказати, правила гри, за якими має діяти поліція. Верховенство права, повага до прав людини, законність, відкритість. Це не просто рекомендації чи побажання. Ні, це чіткі юридичні вимоги, прописані в законі. Кожен офіцер зобов'язаний їх дотримуватися.
Гаразд, із загальними принципами розібралися. А тепер давайте спустимося, так би мовити, на землю, до конкретного поліцейського, якого кожен може зустріти на вулиці. Що ми маємо знати про нього? І перше, що треба запам'ятати, кожен, абсолютно кожен поліцейський має мати при собі службове посвідчення та спеціальний жетон. Це не просто аксесуари, це, по суті, його паспорт на службі. Саме ці речі підтверджують, що перед вами справжній офіцер, а не хтось інший. Це основа його підзвітності.
Але це ще не все. Стаття вісімнадцять йде далі і встановлює дуже чіткий порядок дій. Якщо поліцейський до вас звертається або ви до нього, він зобов'язаний представитись, назвати прізвище, посаду, звання і, що важливо, на вимогу показати посвідчення. Не просто махнути ним перед очима, а дати можливість прочитати. Це, по суті, наше з вами право – знати, з ким ми спілкуємось.
Окей, теорія – це добре. А тепер до практики. Які ж найчастіші ситуації, коли ми взаємодіємо з поліцією, і що про це каже закон?
Напевно, найпопулярніше питання – а на якій підставі ви просите документи? І це правильне питання, бо поліцейський не може підійти і просто так від нудьги попросити ваш паспорт. Закон чітко обмежує такі випадки.
І ось ці підстави. Подивіться, перелік вичерпний. Тобто жодних просто для перевірки тут бути не може. Наприклад, якщо людина схожа на розшукуваного злочинця або є підозра, що вона планує вчинити щось незаконне. Або ж вона знаходиться на місці Д Т П чи в зоні зі спеціальним режимом. Тільки так і ніяк інакше.
Добре, з пішоходами розібрались. А що з водіями? Зупинка авто – ще одна поширена ситуація. І тут знову ж таки діє те саме правило. Без законної причини зупиняти автомобіль ніхто не має права. Які ж це причини?
Ну тут все досить логічно. Порушили правила дорожнього руху – будьте готові до зупинки. Є явні ознаки несправності авто – теж причина. Або, скажімо, є інформація, що машина в розшуку чи водій причетний до злочину. Але найголовніше, і це прямо вимагає стаття тридцять п'ять, офіцер повинен чітко і зрозуміло назвати причину зупинки. Не планова перевірка, а конкретну причину з цього списку.
А тепер переходимо до, мабуть, найскладнішої і найвідповідальнішої теми – застосування сили. Тут закон встановлює дуже суворі рамки та чітку ієрархію дій. Це не те, що можна робити на власний розсуд.
І от дивіться, яка тут фундаментальна різниця. Закон розділяє заходи на превентивні та примусові. Превентивні – це якраз перевірка документів чи зупинка авто. Їхня мета – запобігти правопорушенню. А от заходи примусу, як от фізична сила чи спецзасоби, це вже крайній випадок, коли треба припинити активні протиправні дії. І навіть у рамках заходів примусу є своя градація. Спочатку фізичний вплив, тобто прийоми рукопашного бою. Якщо цього недостатньо, можуть застосовуватись спецзасоби – кийки, газ, шокери. І лише в абсолютно крайньому випадку, як найсуворіший захід – вогнепальна зброя. Принцип такий – застосовувати мінімум сили, необхідний для припинення порушення.
Ще один надзвичайно важливий момент. Перед тим, як застосувати силу, спецзасоби чи тим паче зброю, поліцейський зобов'язаний про це попередити. І не просто сказати, а й дати час на те, щоб людина виконала його законну вимогу. Винятки, звісно, є, коли загроза життю раптова і зволікання смертельно небезпечне. Але в інших випадках попередження обов'язкове.
Існують і абсолютні заборони. Закон прямо каже, що застосовувати силу до жінок з явними ознаками вагітності, до малолітніх, до людей з інвалідністю чи похилого віку заборонено. Це дуже гуманна норма, яка захищає вразливі категорії. Єдиний виняток – це якщо ці люди самі здійснюють збройний або груповий напад, який інакше відбити неможливо. Ну і на завершення давайте поговоримо про те, що, можливо, є найголовнішим – про відносини між поліцією та суспільством. Як закон бачить це партнерство? А ось це, на мою думку, цитата, яку варто знати кожному. Сам закон визначає, що основний критерій оцінки роботи поліції – це не статистика розкритих справ, це рівень довіри населення. Тільки уявіть, наскільки це змінює парадигму. Головне – не покарати, а заслужити довіру тих, кому служиш. І щоб це не було просто декларацією, закон додає важливу деталь. Цю довіру вимірюють не самі поліцейські у своїх звітах. Ні, це роблять незалежні соціологічні служби. Це гарантує об'єктивність і робить принцип підзвітності суспільству не просто словами, а реально працюючим механізмом.
Тож виходить, що довіра – це і є кінцева мета та головне мірило успіху. Закон ставить її в центр усієї системи. І це залишає нас з цікавим питанням: а як цей високий принцип реалізується в нашому повсякденному житті? Як він впливає на кожну зустріч громадянина з поліцейським на вулиці?